Салют, дружні, з вами Денис Дружній. Знімаємо реакцію на цукерки, які ми знімали з субота, здається, назад. Ну, не знаю, коли я був останній раз на, на базарі, і ми їли з вами, пам'ятаєте, цукерки з кокосом. То шоковий, кокос with шокос. А сьогодні я взяв вафел with карамель. Ну, коротше, від того самого містер Щос. Коротше, там називалося кокос шокос, а це вафел карамель. Коротше, новий смак від них. Тому я взяв п'ять штук, чотири, ну, п'ять чотири ми зараз їмо, п'ятий йде на YouTube Short, тому такі справи, друзі. Е, коментарі вже ще зачитаємо в кінці, бо в мене тут ще мало пам'яті, але я думаю, що до двадцяти п'яти двадцяти шести хвилин ми впораємося, так як попереднє відео до тридцяти, думаю, ми успіємо. Тому поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на цукерки, на чотири цукерки, які називаються вафел, вафлі і карамель, вафель, вафля і карамель, міні, міні, міні. Ну, мініс, бачите, мініс, так. Тому такі справи. Поїхали реагувати. Я думаю, що може відео довго не буде. Тому такі справи, давайте реагувати. Чекайте. Йдемо зараз реагувати. Так, добре. Я якийсь, знаєте, хочу вам признатися, нервовий перед зйомкою. То не прибрав, то е, сів за стіл, а то все обісрано, все обгажено. Доторкнулася камера, телефон, уже, уже якась херня приліпилася від єдиного. Так бісить мене, що капець, все. Ще щось не, при, не поприбирав, ще щось. Це капець, дуже нервовий. І що там ще щось? Якась ще одна херня мене рознервувала, поїхали їсти, нагадаю, не нагадаю, коротше, поїхали. Ага, і нема вже того малого телефону. Бо того, що він вже перестав робити. Ну тоді ви у відео виділи, я вчора мав казати. І вже немає через що годину дивитися. Доведеться носити окуляри, у окулярах відео дивитися годину на телевізорі. Ну сьогодні я не подивився, думаю, що я орієнтовочно вкладуся, але подивимося. О, така карамель як у лайні, бачите, як у лайні. Ну, поїхали їсти. Ммм. Трохи нагадує лайн, так. Той раз нагадувала Баунті, а це лайн, так. До речі, ви мені писали, бо я тоді казав, що я не знаю, чи у лайна є смак кокоса. Ви мені писали, що є, і я справді бачу смак кокос. У магазині можна взяти буде, так. М. Ну, поставлю вісім балів. Так. Давайте. Ну, в принципі, непогано. Давайте окремо вафлю, окремо карамель. Ну, дуже сильний такий плагіат лайна. Ну, що маємо, то маємо. Давайте.
Е, так. Е, так, давайте. Ну, давайте спочатку карамель. вісім балів. Давайте вафлю. Так, вафля. Тут, напевно, все по вісім. Так, тут більше карамелі. Давайте ще спробуємо. Ще якісь горішки є, але їх вже пробувати не буду, бо їх дуже важко. Так, шоколад. Тут все по вісім. Кульки ті не реагуємо, бо, напевно, також вісім. Ну, вісім балів. На кінець це відео вийде вчасно, це супер. Я сьогодні якийсь такий, знаєте, нервовий. Зайшов на YouTube почитати коментар, що мені пишуть під вчорашнім відео. З відео про соковинку, що я вам зняв, що виходив соковинка, чекайте, прокоментував один розумний. Пише е, по-російськи, наконец-то, а, свин, щось в цьому, типа, вип, м, стилі, типа, свинка учится говорит, або свинка научилась говорить. Типа, я свинка. Я йому, знаєш, психанув і, і з матюками записав, бо то можна так, як в Тіктоці, та? Тобі прокоментували, ти можеш на той коментар записати відео. Ну, коротше, YouTube вже повністю почав плагіатити Тік Ток. Ну, нехай. Е, і я йому це записав, а потім подумав, блін, а чи я так купа мат, матів вилив йому? Думаю, блін, я ніколи не хотів вести свій канал з матюками. Чого я маю ці матюки ці говорити? І думаю, навіть не опублікував, але я зайшов у коментарях, там відповідь та є, е, відос мій, бо YouTube теж то. Коротше, треба буде видалити, та. Бо то... То некрасиво, та. Ну, ви скажете, ну, Денис, ну ти все одно матюкаєшся, та, я матюкаюся, але то було за одну секунду <laughs> тридцять-п'ятдесят матів. Ну, розумієте, за одну секунду купа матів. Я скажу один матюк, учора я матюкався, та сказав два мати. За те, що лампа ця не робила, вже робить. Я казав, треба день почекати і наступний день вона почне робити. Бачите, я це вам сказав, це так і сталося. Так що, е, ті, хто писав там, я читав у чаті, що ні, вже не зароб, ні, заробила. Е, тому такі справи, та. Цей, а це я тут психанув, типу, йду, думаю, ну блін, я ніколи не хотів матюкатися. Ну що це, у що я перетворився, знаєте? У що я перетворився? Взяв, Ну, навіть не опублікував. Я взагалі думав публікувати, я просто загрузив. А потім думаю, блін, навіщо я це загрузив відео? Ну, коротше, його видалю, так. Все-таки повага. У мене перше, знаєте, матюкається на відео, не повага до, до вас, а саме найголовніше до, найголовніше до себе. Так, я матюкаюся, но то з нервів. То через те, що якщо би ві-, якщо відео вже не опублікувалося, так як сталося п'ятнадцятого березня, тоді можна. Якщо, наприклад, тоді, коли був ще матюкався, що ще щось ставалося, а, п'ятого квітня, так, коли е, не загрузився повний відос, то теж, бо є причина. Ну, а це просто туп гнівний коментарій. Та хоч би, не знаю, хоч на три букви мене най там обзивають. Як хочу, то й називають. Це не, най, не найгірше. Найгірше це, якщо ти не, не опублікував відео за той день, який ти мав опублікувати. Коротше, кожен день, та. І, ну і та, і якщо не опублікувало взагалі, то це найгірше. І, наприклад, лампа, та, як вчора, а що не світить. Та й телефон уже нема на що годину подивитися, а то байдуже, та. Тому треба буде видалити той відео, щоб взагалі відповіді моєї не видно. Я не знаю, він не відреагував, але... Я просто хоч раз хотів бути цим, <laughs> знаєте, бидлом. Але нічого, я то видалю, ніхто не побачив. Розумієте, так проаналізував. Саме популярне моє відео на каналі у шортах, по YouTube шортах, Федеріко Фелліні. Так, а я показав психа, але хоч не матюкався. Тільки під музику Федеріко Фелліні повторив назву, ну, слова пісні. Я як Федеріко, ну і псих, та. А це матюки. Плюс витріщені очі і плюс матюки. Витріщеним байдуже, але матюки це найгірше. М, тому я вже видалю той відос, щоб все-таки до кінця себе в інтернеті не закопати. Тобто під землю. Так. Не похоронити до кінця. Бо знаєте, багато підписників там в мене то, е, розчаровуються. А це ти ще себе на дно пустиш, тобто вже у гріб себе заженеш, через те, що вже дізнаються, що ти мільйон слів за одну секунду. Вони і так тоді мені писали, коли почав матюкатися, що за п'яте квітня місяць назад відос великий не опублікував. Там було багато в Директі, що ми розчарувалися, ми відписуємось від тебе. Але зараз, ну, мені здається, що оце відео, яке я сьогодні зняв, йому відповів, це перекреслюю всі мої найгірші відоси, які я зняв. Ну, тупо всі. Тобто це саме найгірше, розумієте? Тому я це відео видаляю. Такі справи. Добре, доїдаємо. У нас ще лишається одна. Скільки там по часу? Ммм, ще навіть десять хвилин нема. Ми, ми встигаємо.
Я завжди хотів на камеру бути позитивним, просто спілкуватися з аудиторією. І не лихословити, та. Оце, це взагалі. Гірше нема куди. Я просто хотів бути оцим таким ненормальним. І подивився, ні, цього не буде. <laughs> Це я відео видаляю. Ну, вісім балів. Не знаю, яку я оцінку ставив кокосу, але кажу вам чесно, з кокосом було краще. Кокос, походу, дев'ять балів отримав, або вісім з плюсом. Коротше, кокос краще, це мені не дуже подобається. Кокос мені реально краще. Бо я думаю, ви може, можете запитаєтеся там, е, в, ну не в чаті, бо сьогодні вже прем'єри не буде, вчасно вийде, в коментарях, що типа, м- який е, тобі з цих двох сподобався смак вафлі карамелі чи смак кокоса? Зразу, довго не думаючи, кажу, що вафля і карамель. Так. Що? Що я сказав тільки що? <laughs> Я сказав, я сказав вафлі, вафлі карамель. Якщо ви мене спитаєте, який з цих двох батончиків краще, то, що ми тоді чи тиждень, чи два назад їли е, кокос і шоколад, оце, шоко, кокос від шоко, чи вафлі карамель. Я довго не думаючи, кажу, що кокос і, і шоколад. Я сказав, напевно, вафлі карамель. <laughs> Вже не, не слідкую, вже пускаю слова на вітер. Йду я по телефону, щоб бути в курсі подій. Е, так, все, друзі, я взяв татовий телефон. Зараз ми прочитаємо, що ви там пишете, і цей во. І будемо вже слідкувати за часом. Я вже думав, буде той малий телефон. І мені той телефон малий, отой, дрібний, що ви щас. Ну зато <laughs> не буде крінжа у кадрі, бо той телефон то крінж. Через те, що там був, поламав трохи, ну чи пірвав кнопки, то треба було склеїти. Я їх склеїв був, і то досить того кнопочний, що на нинішній час це крінжово. Так він ще замотаний скотчем. Крінж у квадраті виходить уже. <laughs> Та, чи я вже не знаю, який крінж виходить. Уже до небес крінж виходить. Ну, але, на жаль, вже цього крінж, ну ти, на, на жаль, чи на щастя вже не буде, але мені для години було добре. Бо я дивився лише, ага, на таку хвилину то опублікувати. Я вже за хвилиною слідкував, і друге, що мені, наприклад, завтра треба зняти на сім нуль сім, я вже знімлю на сімнадцять нуль сім завтра, бо я не встану на сім нуль сім. Хіба треба брати е, годинник-будильник.
Не знаю, чи він мене збудить, бо він тихонько. Цей будив нормально. І все, бо я його, тупо... Я вже побачив, що він не робить, і вже не було втрачати шанси, і просто його поламав. Можна було розбити на відео, але думаю. Ну, хіба що можна було... Ну, то знаєте, я би не, ніхто би мене не подивився через те, що скажуть, а, кнопочний розбив, теж розб'ю. А ти сенсорний, а, сенсорний, я тобі своє лице не розбити, тільки сенсорний. <laughs> Ну, розумієте, та. Тому, <laughs> ну, я, по суті, сенсорний розбив Realme, та. Ну, але не на відео, ну, слухайте, не на відео. Бо то є спеціально блогери, які скуповуються телефон, аби там е, переїхати машиною е, телефон, там ровером можуть переїхати. Чим хочеш, трактором, аби контент був, та. А я вже не для контенту, просто як, <laughs> типа, щось не виходить, можу розбити, та. Ну, вже стараюся якось більш-менш спокійніше, але то щось таке. Ну, а то вже він просто, я так поняв, що він вже своє прожив, скільки зміг, там йому вже щось десять років чи було тому кнопочному телефону, ну і вже, вже все, так. Уже не дожив. Не ху-, бо я тако включаю, все, мертвий. Ну та мертвий, то мертвий, йди під, <laughs> вже й далі у землю, ти все. Коротше, не затягуємо, доїдаємо. Мені обідно, що я це відео зняв. Треба було взагалі це не знімати, цю відповідь. Бо я думав, я просто хотів подивитися, як це виглядає з сторони. Там, де я матюки говорив. Я думаю, а вдруг, типа, я матюкаюся і це смішно. Ні, це не смішно, це позорно. І прийшов висновку, що треба то відео видалити. Тому я так і зроблю. Я ж, по суті, скажу вам чесно, ні, старався ні в вісімнадцятому році, ні в шістнадцятому, ну там одне відео, ні в сімнадцятому, ні в вісімнадцятому, ні в дев'ятнадцятому, не матюкатися. Ні в двадцятому. Не пам'ятаю, чи в двадцять першому я матюкався. Напевно, було, було, було. Бо вже цього дур-, дурника Брайана почав дивитися, типу, мій любимий кумир-блогер. А він там почав матюкатися і то бою я. Але то я лише матюкався, як теж щось не вийшло. Я пам'ятаю, в двадцять першому році ми... Я їв напій, я їв їду і розлив напоєм щось там, чи скатертину, чи себе, і тоді зматюкався. Ну, кажу, якщо вам невдача, я матюкаюся. Чи щось сталося, я вам розповідаю, матюкаюся. Якщо тако просто на коментарі, нема що психувати на ці коментарі, най пишуть байдуже, видаляємо і все. І то відео найгірше, я його, напевно, видалю. Так, бо я ще, знаєте, витріщені очі і матюки. Ну, або витріщені, або матюки. Ну, я б витріщив на Федеріко Фелліні, але це гірше, бо ще й матюки, та. Ти більше матів і матюкаюся, ніж тоді, коли в розмовних відео. Думаю, ви зрозуміли все. Пояснювати не треба. Давайте я ще прев'ю не поставив за вчорашню назву. Ну, я вже зараз поставлю, там. Ото ще одне відео з поясненням виходив. Е- Відос ще один виходив. Пояснював вчора, чому вийшло перезаливи. Там. Добре, сімнадцять лайків ви поставили. Я не знаю, доки ці сімнадцять чи спише YouTube чи не спише. Коротше, наперед кажу, дякую. Якщо вийде, можете і тут поставити. Не вийде, ну, не вийде. Добре. Поїхали. Так. Так, читаємо спочатку чат. Що ви пишете? Льоша Матвєєв, круто. Окей. Маргарита Ріта, давай на саму. Давай на саму що? Картоплю? Да, думаю, буде норм пити. Думаю, буде норм. Давай на саму. Ну, треба перемотувати. Давай на саму. Що на саму? На самий напій? Ми ж самий напій пили. Що ти мав на увазі, Маргарита?
Це вже до двадцяти хвилин більше, це десь до п'ятнадцяти. Ну, це недовго. Кнопкою ножить.
Зараз перемотаю.
Багато разів е, світити. Там що вас, що там понаписано. До речі, лампа не робить, бо я понажимав.
Ну, вчора не робила, тепер робить.
Тут така хуйня. Коротше, якщо багато нажимаєш, нажимаєш, воно перестає е, світити.
А, матюкайся ти. Ну.
Ну, я не знаю, щось там робило, спочатку нормально світилося, тут уже почало.
То, значить, на початку сказав, ну.
Три, два, один, здоров, дружні, з вами знаєте.
Хто?
Коротше, сьогодні, так як я обіцяв, знімаємо далі е, на соковинку, тобто вчора була ціль. Е, ну, коротше, ціль купити було велику бутилку соковинки.
Я вже не розумію, що не давай на саму.
Коротше, ту велику бутилку соковинки, частину, ну, я взагалі-то планував лише половину, десь тако випити, вийшло більше, що я випив з вами більше з тими снеками. Ну, вже, але все одно було на сьогодні лишити ціль соковинку, бо я подивився, я подивився, чи вчора, чи сьогодні, чи ми реагували на соковинку з вишню, з вишню ми не реагували, то був інший смак якийсь.
Я це так довго. Представляю, як ви мої ролики.
То був якийсь мікс соковинки. Соковинки. Все одно там може бути більше соковинки. Тому такі справи все одно є що пити, який називається соков, така хуйня. Коротше, який називається соковинка.
Коротше, в сраку, не зрозумів. Може, просто написав на давай на саму. На саму соковинку, та? Вже і там запікало. Думаю, буде норм пити. Ну, то норм, чим не норм. Е, у нас лишається пару хвилин. Дивіться, ми доїли. Бачите, бо я ще перевіряю, чи все знімається. Так, друзі, все знімається, давайте на Макс це перечитали і завершуємо. Так, коротше, не будемо розбиратися. У відео слухати не будемо, бо це буде багато часу. Так, Діма Варварук, чому матюкайся? Я пояснив. Е, пару багато хвилин назад. Нолік, ага, а так е, включиться, як твій телефон Realme зремонтували. Ага, так включиться, як твій ремонт, як твій телефон Realme зремонтували. Тобто, оце, що я вам казав, що вже не вірили, що ця лампа включиться, що так включиться як Realme, тобто вже не включиться. Ні, включиться, я поясню, що наступний день включається, включилося. Так, Віталій Дяченко, добре, а чому так багато відео сьогодні вийшло? Ну, я поясню, я ж зняв пояснення вчора. Останнє відео. Подивися і поймеш. Тепер норм. Так, Діма Варварук, думаю, що буде робити ще. Ну, лампа, напевно. Олександр Ткачук, ну так. Але я тобі пишу як і в чаті, так і в коментах. Дякую. Ромко Джастін, так, скільки можеш живи.
Ну так, скільки можете, більше не можеш. Якщо більше не живеш. Рома Василенко, а який напій? Соковинка. Ваня Ігрушка, може завтра з тим при, е, при, провести Злюка Заварюка? Ні, проведу я. Злюка Заварюка. Чекайте, бо тут щось вухо. Хіба на день народження своє зніметься. Так, нічого не обіцяю. Міша Грушевський, зараз я можу тобі поставити лайк, але чи не спише цього разу? Е, як бачите, тепер не списало, але хто знає, що далі. Смузі Челендж, не передумав, чи буде комікси? Ну я сказав. двадцять шостий рік, не швидше. Подивимось, е, подивимося, чи ви ладно задивитесь. Я знову закинув сторіс, бо то пройшло вже передучора. Я, коротше, вчора ще сторіс одну закинув, подивимося, як ви будете дивитися. Смузі Channel, та давай. Добре, даю. Да, тебя хватит, уже нет. Окей, Леша Матвеем. Но как там же, может, есть по три ка подписчиков, студия твоя два ка. Там тоже есть по три ка подписчиков. Ну, він за ці канали мої другорядні, що другий канал три тисячі, студія Денис дві тисячі. Та, але їх горизонтальні не особо то дивляться відео, бо того, що... Ну що, не хочуть дивитися. Ну, типа, набрав ти там актив, та? На шортах, тому підписалися. Але так дивитися не дивляться. Мертва аудиторія, що зробиш? Це не є, розумієте, кожен так думає. О, наберу я пару тисяч підписників. О, кожне відео буде хоча б набирати від тисячі переглядів і далі. Нема так, нема. Аудиторія підписалася, бо твоє якесь одне відео залетіло багато в рекомендації. Тому вона мусила підписатися, бо залетіло. А якщо ти знімаєш тучу відео, як я знімаю, то ну, не будуть вони дивитися. Бо вони підписані на таких, як я, ще сто п'ятдесят, а то й більше каналів. І у них у підписках таких, як мої канали, мільйони, розумієте? Тому вони не, не годні кожен канал своїх підписків переглянути. Які там відоси. Якби був єдиний мій канал на Ютубі, ясно, не було би глядачем кого іншого дивитися, вони би дивилися кого? Дениса Дружнього. А так як на каналі просто мільярд, трильярд каналів, вибачте, пробачте, та, ні, ніхто всього не буде дивитися. Але так, дякую за те, що хоч підписалися, та. Супер п'єш, фішка, ну це все рівно класно, якщо взагалі не набирає. Ну, це все рівно класно, якщо взагалі не набирає. Не поняв. Да, давай коровичі трубочки. Не знаю. Ну так багато. А, ну ок. Джек Норріс. Оці цукерки топ виглядають, можна взяти, якщо є. Я їх взяв. Е, так, Джек Норріс, нові смаки. Ден Клантон, чекаю повну назву відео, прев'ю. Маю зараз поставити. Чувак, это репчик, чувак, это депчик, не знаю.
Сиропчик. <laughs> Е, так, Смузі Channel, соковинка — це новинка. <laughs> Була шість років назад. Смузі Channel, ні, я не пам'ятаю, щоб ти це розказував. А, про те, що я простудився напоєм. Ну, послухав зато вчора. Фішка, Атос Барбос. І... І... Котатос, та. Е, Денис, ти підеш дивитися новий фільм Барбі? Я видів, там вибивала рекомендація, що трейлера Барбі, але то вже, походу, вийшов, ні? Ну, треба гуглити, нема часу на це. Е, завтра тобі це скажу, завтра. Е, вроді лайки є, та давай не парся, ок. Все, більше нічого нема. Добре, не парюся. І читаємо коментарі, які написані майже годину назад. Алоне Париж, чекаємо стрім. Окей, може, сьогодні проведу. Поспілкуємося більше. О, якраз Барбі загуглимо. Та. Коротше, очікую завтра стрім. Тобто сьогодні, бо вісімнадцять годин назад написано. Добре, постараюсь. Сантьяго ГЛ. Та достатньо напою. Сподіваюсь. Ти думав, що тобі замало, а получилося, що ледве це випив. Ну, та, було все-таки багатенько, та. Я думав, що не стане. Все-таки нормально напився. Е, Сантьяго ГЛ, ого, Ютуб лайки не списав. Ну, подивимося, як буде під сьогоднішнім відео. Добре, друзі, на цьому все. Чи Барбі гуглимо? Ні, бо то мені вже треба готуватися, щоб публікувати це відео. Коментарій. При можливості, якщо не спише Ютуб, давайте лайки і давайте підписку. З вами був Денис Дружній. Радий був вас всіх вітати на своєму каналі. Всім пока, бувайте! Такі справи.